Черкаська тренерка Алла Сафонова з початку війни веде благодійні тренування, кошти з яких передає на автомобілі для військових.
Благодійну ініціативу відвідала наша журналістка Ульяна Бабій.
Щонеділю у цій спортивній залі збираються активні містянки, які зміцнюють власне тіло та водночас підтримують Збройні Сили України, відвідуючи благодійні тренування фітнес-тренерки Алли Сафонової. З 24 лютого українці стали єдиним фронтом у прагненні допомогти власній країні перемогти ворога. Тож люди активно почали ініціювати різноманітні проекти на підтримку армії. Черкащанка Алла Сафонова не могла лишитись осторонь.
Я зараз в декретній відпустці, якщо так можна це назвати, моїй дитині 2 роки, тому основна моя діяльність – це материнство і тренування.
Попри те, що Алла молода матуся, вона все одно прагне допомогти військовим, створивши власну благодійну ініціативу.
Проект почався з того, що співвласниця студії, в якій ми знаходимося, з перших тижнів війни почала волонтерити. І от придумали тренування за донат, тому що людина приходить, отримує послугу і ще й донатить на ЗСУ.
Яна Фурман, співвласниця клубу, схвально відгукується щодо ініціативи колеги та бачить в цьому не лише добру справу, а й можливість відпочити.
Це один із найкращих методів поборотися зі своїм страхом, стресом і усім спектром почуттів, які зараз люди переживають під час війни.
Яна зазначає, що усі кошти з тренувань йдуть на мобільність наших військових.
Оксана Савченко, вона збирає кошти на автомобілі для бійців. В цьому зараз є дуже величезна потреба, саме в мобільності їхній, щоб швидко зібратися, поїхати. Тому збираємо на машини. Наразі зараз це потреба вже на 24-те авто.
Ольга Єчкалова, постійна відвідувачка фітнес-тренувань, акцентує важливість таких заходів.
Ну, загалом, крім користі для себе, найважливіша ціль – це підтримувати корисні ініціативи, які у нас люди вигадують і просувають у суспільстві. І зважаючи на те, що в нас дуже багато різних потрясінь, саме в такий спосіб можна трішки нівелювати свої переживання.
Ольгу в проєкті приваблює не тільки особистий результат, а й усвідомлення того, що вона робить добру справу, тож активно популяризує тренування серед своїх друзів.
Я час від часу у своїх соцмережах роблю різні скрини, там, де раджу своїм знайомим також долучитись. І, ну, відповідно, бувають моменти, коли я привожу своїх друзів, коли в них також є можливість доєднатися, ми разом займаємось і разом робимо цю добру справу.
Проект триває понад півроку, тож організатори не планують зупинятись.
На постійній основі будемо продовжувати, доки не закінчиться війна і, можливо, після, тому що нам треба буде відбудовувати це все. Тому поки є сили, здоров'я, ми працюємо.
Тож усіх охочих організаторка запрошує стати частинкою ініціативи.
Щонеділі об 11:15 ми проводимо ці благодійні тренування. Попередній запис на сторінці або студії «Зебра», або на моїй сторінці особистій. Приходьте, потрібно кросовки, водичка, гарний настрій.
Ульяна Бабій, Дарина Юрченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.